Вітаю, з вами другий подкаст Grade Dental. І сьогодні ми будемо говорити, як з дитячого стоматолога зробити кращого друга. З нами дитячий стоматолог клініки Grade Dental Роксолана Радзівіло. Вітаємо.
Вітаю! Рада сьогодні бути тут і поговорити про наших найменших, але найвибагливіших пацієнтів.
Почнемо з найголовнішого: з якого віку варто звертатися до стоматолога дітям?
Найкраще звернутися до лікаря-стоматолога це з появою першого зубчика або протягом року часу. Це більше такий профілактичний візит, він потрібен більше для батьків, ніж для дитини, тому що на візиті лікар вас ознайомить з технікою чищення зубів, доглядом за ротовою порожниною і зможе вам підібрати правильну пасту та щітку за доглядом за ротовою порожниною для дитини.
А батьки думають, чи є сенс лікувати молочні зуби, все одно ж вони випадуть, <laughs> для чого там витрачатися. Є сенс лікувати молочні зуби і робити профілактики, робити огляди? Наскільки часто?
Так, звичайно. Батьки дуже помиляються в тому, що думають, що молочні зуби не потрібно лікувати, тому що вони несуть одну з найголовніших таких місій – це допомагають прорізатися постійним зубам і слугують таким навігатором для них. Тому, коли приходить час, коли відбувається зміна молочних зубів на постійні, і саме по молочному зубчику постійний зуб прорізається, займає своє правильне положення і може виконувати свою правильну функцію в зубощелепній системі.
Найбільший ворог дітей, стоматологів – це страх.
Так. <laughs>
Як подолати цей страх? Як ви працюєте з дітьми?
Ну, дивіться, якщо у вас ще не було, у вашої дитинки ще не було досвіду лікування в лікаря, тому варто вдома ще заздалегідь з дитиною поговорити, показати, розказати, що ось ми йдемо до такого-то лікаря, лікар огляне твій ротик, подивиться зубки, гляне, чи все добре, чи, можливо, будемо щось лікувати, але в перший візит ми робити цього не будемо, це просто ми познайомимося, ти побачиш кабінет, крісло, застерегти дитину, що все буде добре, що буде безпечно, щоб дитинка не боялася. Якщо вже у вас був досвід лікування в лікаря і ви приходите, наприклад, до нас вперше, тут вже задача з зірочкою, бо якщо вже дитинки був досвід, то для лікаря головне це викликати довіру. Ми, наприклад, в клініці багато розказуємо, показуємо, що будемо робити, які етапи в лікуванні, що будемо використовувати.
щоб дитині було спокійніше. Також, наприклад, не використовуємо такі загальноприйняті терміни, які використовують лікарі в стоматології, а говоримо такими простішими словами, щоб дитина не злякалася, для неї це не було дуже складно, і вона...
Тобто це більше в формі гри, правильно?
Якщо з маленькими дітками, то так. Але якщо дитинка доросліша, то це більше про довіру, спокій і впевненість дитини, що все буде добре, і що, наприклад, якщо вона втомиться, їй дадуть відпочити, чи там передихнути, попити води. Також ми, наприклад, трішки стараємося зробити таку атмосферу більш довірливу. Наприклад, включаємо улюблені мультфільми, чи музику, чи можемо перегляд на Ютубі влаштувати те, що дитинка хоче, щоб трішки була спокійніша атмосфера.
Я зрозумів. А як зробити взагалі батькам профілактику вдома, саме по дитячих зубах?
Угу. Ну, найперше, це є і найголовніше догляд за ротовою порожниною. Ви маєте чистити зубки 2 рази в день. Якщо дитина, наприклад, не хоче цього робити, вам головне в цьому питанні не здаватися, систематично кожного дня старатися з дитиною чистити. Це вам, звичайно, що не буде получатися все з першого разу, але з часом для дитинки це буде норма в щоденному ритуалі, такому, що дитинка має почистити зуби. Також ви можете, наприклад, разом з дитиною це робити, щоб для неї ви подавали приклад. Також вдома можна, наприклад, використовувати професійні засоби, наприклад, пасту і щітку відповідно до віку і з безпечним складом. Це дуже важливо. Ще ви можете повпливати на раціон харчування дитини, більше вживати овочів та фруктів, для дитинки більше давати питну воду, це буде давати тільки позитивний ефект. І не забувати, звичайно, про професійні гігієни і огляди в лікаря. Профілактично це кожних 6 місяців, але якщо у вас вже є попереднє лікування чи великий об'єм лікованих зубчиків, то це краще робити частіше, приходити до лікаря хоча б кожних 3-4 місяці.
Ну, одним словом, якщо дитина не хоче чистити зуби, то все-таки треба якось це, да, підхід і...
Треба знаходити підхід, там, чи під музику, чи під мультик, чи якось заохочувати, та обов'язково, бо це здоров'я в першу чергу.
Тобто побороти карієс може тільки щітка.
В більшості.
<laughs> В більшості.
<laughs> Так.
Давайте от чесно розкажемо, там, підтвердимо чи спростуємо міф на рахунок солодкого.
Угу.
Тобто, що можна, що не можна, як впливають там цукри, цукрозамінники, соки, нектари. От, тобто, в сучасному житті ми стикаємося просто з величезним різноманіттям цукрів, І воно ж явно якось впливає на зуби там і дорослих, і дітей, само собою.
Так. Ну, звичайно, так. Солодощі мають негативний вплив на зуби. На жаль, ми не можемо проконтролювати кількість, яку, ну, не зазвичай ми не можемо проконтролювати, бо це може відбуватися в садочку, в школі чи будь-де, скільки дитина вживає солодощів. Але ми можемо проконтролювати саму гігієну, яка зможе допомогти трішки з цим боротися. Солодощі, так, вони несуть негативний вплив, і напої також, особливо газовані, несуть негативний вплив на зуби. Тому треба якомога мінімізувати кількість вживання солодкого, щоб дитина поменше вживала.
Ну і давайте скажемо все ж таки правду, що якби там сам цукор, ми ж не можемо без цукру обійтися, теж без глюкози просто, скажімо, частота саме вживання.
Ну, звичайно, так.
Тобто абсолютно правильно, якщо резюмуючи, то звести там до мінімуму хоча би.
До мінімуму, хоча би так. Або, ну, я раджу батькам, ну, ви не заберете в дитини солодощі взагалі з її життя. Такого, я думаю, ну, це нереально. Якщо не зараз, то і неправильно, якщо не сьогодні, то завтра вона все рівно буде чи спробує їсти солодке, але головне хоча б їсти те солодке, яке не дуже прилипає до зубів або не застрягає між зубами.
І неправильно, більше того. Тобто і риски по мінімуму.
Желейки, оці всі жувальні штуки, які, ну, вони несуть надзвичайно негативний вплив, тому що, наприклад, якщо дитина поїла, там, лягла спати, воно застряло між зубами, дитина зуби не почистила, відповідно, це дуже впливає на емаль, і вона під тими всякими різними мікроелементами руйнується, і тоді викликає карієс, і може бути і чутливість, і біль, і ну, це один з негативних таких, так, факторів.
А ще таке питання, тобто, ну, скажімо, і натуральні, бо там люди кажуть, ну, от зараз скажуть, от ми ж будемо соки там якісь фреші робити, щось таке.
Угу.
Тобто, як впливають, скажімо, чи більше, чи менше впливають натуральні саме продукти, там солодкі, натуральні цукри?
Угу. Ну, дивіться, якщо у вас там чи домашні компоти, чи свіжовижаті фреші, старайтеся теж їх не підсолоджувати. Я розумію, що ви трішки будете це робити і давати, але якщо це домашня продукція, ну так, але не в великій кількості. Але якщо ми говоримо про магазинні соки, то в них також є цукор, той самий, тільки просто в іншій формі, тобто там є глюкоза, замінники, вплив той самий.
Давайте поговоримо про міфи. Давайте визначимо топ-5, на ваш професійний погляд.
Так. Угу.
Ну, перший міф – це те, що не тільки від солодкого псуються зуби, також негативний вплив дає це накопичення великого кількістю нальоту на зубах, від того також розвивається карієс, також харчові звички дитини розвивають також карієс, вживання вуглеводної їжі, вуглеводних перекусів, вживання газованих напоїв, це все також впливає на стан зубів. Другий міф – це те, що молочний зуб не болить. На жаль, батьки думають, що там немає коренів, немає каналів і молочний зуб не болить. Але це все не так. Молочний зуб болить. Він за будовою такий же самий, як і постійний, тобто має коронку, має корінь, має нерви, але він відрізняється своєю пульповою камерою, тобто нерв там вище стоїть, вона є більша, пульпова камера. І карієс дуже швидко переходить в загострені стани, тобто в пульпіти, періодонтити. І тоді, якщо дитинка не скаржилася, що їй болить зуб, потім починає боліти.
А от коли дитина не може говорити, не в тому віці, скажімо, як розпізнати, які сигнали є, ознаки болю або якогось там дискомфорту з зубами в дитини?
Угу. Ну, я думаю, що коли прорізаються зубки, то батьки знають, як дитинка реагує.
Ну, це нереально вже не побачити.
Так, але якщо ваша дитина ще не розмовляє, то ви побачите по тому, що, наприклад, дитина буде брати до ротика чи іграшку свою улюблену, чи пальчики, чи печиво, чи якісь інші предмети. Або, наприклад, якщо ви будете давати дитині їсти, і вона буде їсти на одну зі сторін, це буде свідчити, що все-таки щось на іншій стороні не те. Або, наприклад, ну, буде плакати, це... або триматися за щічку, це буде вказувати те, що дитинку болить. Якщо дитина вже старша, і вона вам, наприклад, там, ну, не говорить, що вам болить зуб, ви не знаєте, але під час домашньої гігієни ви можете зазирнути до ротика і побачити, що, наприклад, зуб змінив колір, чи, наприклад, почав хитатися, чи там ви більше щіточкою почистили, їй неприємно, чи, наприклад, ви побачили почервоніння слизової оболонки. Це буде свідчити про те, що з зубчиком щось не так, і краще звернутися до лікаря.
Давайте за слизові оболонки поговоримо. От в дітей, та в принципі, як і в дорослих, є іноді проблеми з самими деснами.
Угу.
Тобто, коли вони починають там кровити там, тою чи іншою мірою, з чим це пов'язано? Це генетика, чи це є щось набуте? Як з цим взагалі профілактику робити, як це лікувати?
Угу. Ну, чутливість не з'являється сама по собі, вона має тягнути за собою деякі там фактори. Одне це може бути, наприклад, якщо дитина скаржиться на кровоточивість ясен чи біль ясен. Це може бути те, що дитина неякісно, наприклад, вичищає зуби, накопичується наліт в пришийковій ділянці, і зазвичай від цього ясна запалюються. І потрібно, наприклад, прийти до лікаря-стоматолога на професійну гігієну, щоб вичистити цей наліт, і тоді лікар ще підбере вам додаткові засоби догляду вдома, і чутливість пройде. Або, наприклад, дитина там в раціоні харчування, щось дитині не підходить, більше кислоти, яка може впливати на чутливість зубів також. Ну, ще дитинка може на чутливість скаржитись хіба тоді, коли в неї чи зміна зубів відбувається, чи, наприклад, прорізається зубчик, який вже, наприклад, там випав, і дитина скаржиться, що при вживанні там холодної води чи солодощі потрапляють, їй там може трішки бути неприємно. Але в більшості сама по собі в дітей чутливість, ну, як такої немає, більш це в дорослих.
Коли застосовується седація?
Угу.
Коли ми вводимо дітей в сон?
Ну, ми працюємо в умовах анестезіологічного забезпечення. В нас є команда лікарів, з якою ми разом працюємо. Коли застосовується, є дітки, наприклад, малого віку, в яких вже є певний об'єм роботи, і вони в силу свого віку не можуть, наприклад, посидіти в кріслі для того, щоб лікар якісно пролікував і, наприклад, витримати всі ці маніпуляції, які потрібно зробити. Тому дитинку тоді рекомендується лікувати в наркозі. Також діти, в яких з терапевтичним лікуванням може додатково бути ще хірургічне втручання потрібно. Тому такі діти також лікуються в наркозі. Ще діти з затримкою та вадами розвитку, на жаль, їм тільки може проводитися лікування в наркозі для того, щоб якісно все пролікувати, то це потрібно. І дітки також з негативним досвідом. Наприклад, якщо в них вже було попереднє лікування, і вони панічно бояться і не можуть витримати цих всіх маніпуляцій, які потрібно зробити, то ми рекомендуємо тоді лікуватися в наркозі.
Є міф за фтор, тому що все-таки, як не крути, він є в нашому організмі, але люди чомусь його бояться.
Угу. Так. Ну, в стоматології фтор – це більше про пасти, використання пасти з вмістами фтору. Він несе тільки позитивний вплив, якщо вам лікар підібрав якісний професійний догляд з вмістом фтору, відповідно до віку дитини, якщо ми говоримо про дітей, то це буде нести тільки позитивний вплив, будуть зубки і емаль зміцнюватися, і також буде карієсорезистентність також збільшуватися, і все буде добре.
Приходить там тато, мама, дитина в Grade Dental, заходить в кабінет.
Угу. <laughs> Так.
Що далі?
Ми знайомимося обов'язково, питаємо, як дитинку звати, скільки їй років. Діти зачасту люблять приносити з собою чи свою улюблену іграшку, щоб їм було трішки спокійніше. Але ми стараємося зробити таку атмосферу довіри в кабінеті, включаємо улюблений мультик чи пісню, чи якщо дитинка вже старша, вони люблять дивитися свої різні улюблені передачі на Ютубі. Тому багато говоримо, пояснюємо, розказуємо, які етапи в лікуванні, що будемо робити, що будемо використовувати. І говоримо такою не загальноприйнятими термінами, які є в стоматології, а такими простими словами, назвами спеціальними, для того, щоб дитинка не відчувала небезпеку, щоб вона розуміла і знала, що все буде добре. Тому використовуємо, наприклад, там термінологію таку простішу, щоб дитина не боялася інструментів та матеріалів.
Сучасні методи лікування, як і в дітей, так і в дорослих, вони зводять біль до мінімуму.
Угу. Так.
Що може запропонувати Grade Dental?
Grade Dental взагалі в дитячій стоматології <laughs> може запропонувати вам якісну роботу, швидке реагування на ваші потреби чи там проблеми. Якщо, наприклад, ви звертаєтеся до нас з біллю і ви чи не лікувалися в нашій клініці, чи ви є первинними пацієнтами, чи вже лікувалися, ми обов'язково реагуємо якомога швидше для того, щоб дитина не терпіла болі і допомогти дитині якомога швидше. Запропонуємо хорошу лагідну атмосферу і постараємося, щоб ви нам довіряли.
Це найголовніше.
Так.
Саме довіра – це найголовніше. Дайте як профік кілька порад батькам і дітям.
Угу.
З вашого досвіду.
Так. Батькам все-таки бажаю терпіння і порад така, що трішечки набирайтеся терпіння в догляду за ротовою порожниною своєї дитини. Пам'ятайте, що ви працюєте на майбутнє. Сьогодні трішки більше, завтра буде набагато краще, дитинка буде свідоміша, вона буде розуміти, що догляд за ротовою порожниною – це є щоденний її ритуал, який має не приносити жодних зусиль. Це має бути все з легкістю. А дітям бажаю бути здоровими обов'язково, зростати під мирним небом в нашій країні, щасливими, і нехай всі ваші мрії, задуми, все обов'язково збувається.
І щоб зуб, нитка двері, <laughs> ніколи такого не було.
Ніколи такого у вас не було. <laughs> Так.
Друзі, ми будемо дякувати Роксолані і прощатися. Я сподіваюся, ми точно що заспокоїли багатьох батьків.
Тому не забувайте підписуватися на нас, обов'язково шерте, обов'язково дивіться минулі подкасти, буде багато цікавого і залишайтеся з нами.